Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька з вами будеме класти рупу. Што такоє рупа, не можу вам указати фотьку, бо на інтернетови не найшов им абсолютно нич рядного. Більше того, даже могучый Фейсбук мені анияк из сим ділом не поміг. Но, та обы хоть якось привернути вашу увагу, укажу вам фотьку свого мацура. Никайте, сесе Сірочок. Но, а теперь йдеме класти рупу. Што такоє рупа? Ото така давня ґаздівська структура, яка передовала ще пивниці, бо пивниця мала бы быти пуд хыжов, а рупа могла быти від хыжі окреме. І у рупі люди клали булї, наприклад, вадь крумплі, як у вас кажуть, не знаву. Ідімте таку єдну покладеме. Што нам на то треба буде? Треба нам буде земли, треба нам буде авадь, но, каміня якогось, авадь тиглу, авадь, може, простого бруговчака. Треба нам буде пару ґарадич, пару боднів, но тай смерекові двері не похыблять. Пойте найдеме місто. Уповім вам так, ож рупу май легко класти у берега, но, авадь май мало я так видів, та олем покладім собі позначку, де у нас будуть двері плюс-мінус, айно. Та од сих дверей, од міста, де у нас мають быти двері, учинім собі хоть на три блокы в долину ацяк, айно. Та не теперь, хлопці, вы серйозно? Но, добре. Но, та як маєме сисю яму на три блокы туй у долину, та чиніть три блокы у высоту, сюды два высоты, а пять широка, сяк буде доста. А туй насправді се мож закласти, се мені лишнє. Сама місность, де будеме штось сокотити, у нас буде пять блоків широка, два высока, а третій можете такый калідорчик учинити ацяк. Но тай світло не забыти покласти, бо фрасы ся всякі наспавнять. Значить, што я люблю чинити? Я люблю падимент покласти якыйсь мало май інтересный. Наприклад, із камняної тиглы. Туйкы сьме найшли такый і натуралный камінь, мы го туй сяк і лишиме. І просто доповниме тиглов, де нам ся май любить. Дале, де у нас будуть лежати наші крумпелькы? Мы покладеме бодні. Сяк чотири, тай сяк чотири. По факту люди сяк не чинили, люди стелили на падимент сіно, на сіно змітовали булі, і на тоті булі ще зверху змітовали сіно. У нас так автентично не дуже получить ся, та обыйдеме ся раз сим. Туйка си покладеме на выход ґарадичі, і од них ацяк двері.
Двері. Но, тепер, што я люблю робити? Я люблю кругом сих дверей учинити таку арку. Буде у нас ацяка арка, обы было видко, ож там удну штось мурованоє є. І, в принципі, вшытко готово. Зазвідаєте ся, а нащо ми земля? А земля треба, обы туй учинити ще маленько май такый насип, бо рупа фурт є у земли. Обы удну там было май студено, авадь май тепло, обы не было. Короче, на ізоляцію, розумієте? Но, тай мож казати, ож готово. Наша рупа туй є. Єдна парадна, у котру теперькы торжественно можеме покласти булї. Успіх! Но, тай сяк потихы-потихы нашоє ґаздівство у Новоселиці росте. Пудписуйте ся, обы пообзирати, што будеме класти дале. Майте ся!